Анонімного опитування кременчуцькі активісти намагалися дізнатись рівень довіри серед громади до кременчуцького судочинства та вивчити діяльність судів. Вчора ж громадські активісти разом із суддями оприлюднили результати анкетування. Тож, чи довіряють кременчужани суддям, знає Євген Бодаква.
З одинадцятого по тридцять перше травня громадські активісти проводили опитування щодо діяльності Крюківського та Автозаводського районних судів Кременчука. Анкетування проходило шляхом анонімного опитування в мережі інтернет та анкет, які можна було заповнити безпосередньо у приміщеннях судів. Оцінити незалежність та неупередженість працівників Кременчуцької Феміди зголосились сто п'ятдесят п'ять кременчужан. В інтернеті ж охочих висловитися про роботу судів виявилось не набагато більше – лише сто дев'яносто кременчужан.
Проведене опитування, воно дійсно висвітлило деякі проблемні питання, пов'язані з роботою суддів. В цілому суди за проведення такого анкетування і в подальшому будуть лише сприяти організації саме таких заходів.
Що ж до самих результатів опитування, то першим питанням стоїть довіра до судової влади Кременчука. Ініціатори проекту «Чистий суд» також провели свою аналогію довіри до місцевого суддівства, порівнявши їх із загальноукраїнськими результатами.
Довіра до суду довіряють десять цілих п'ять десятих відсотка, то в Кременчуці довіряють п'ятнадцять відсотків. І не довіряють, в Кременчуці не довіряють, відповіли там ні, ні, скоріше ні, сімдесят сім відсотків, то по Україні не довіряють вісімдесят три і два відсотки більше.
А от чи вважає громада, що наші суди незалежні та неупереджені, то двадцять один відсоток опитаних кременчужан в цьому переконані. Ті, що дотримуються іншої думки, то таких шістдесят чотири відсотки. Що ж до болючих питань, то тут, звісно ж, можна назвати прояви корупції у місцевому судочинстві. Тут результати здивували більш приємно.
Чи відомі факти корупції, корупційних дій суддів та працівників суду? Значить, так, відповіли тринадцять осіб, що складає тринадцять і чотири відсотка. Ні, висказалось сімдесят дві особи, що складає сімдесят чотири і два відсотка. Важко сказати, сім осіб, що складає сім і два відсотка.
Щоправда, розповісти про ті конкретні прояви корупції у стінах кременчуцьких судів, то тут опитана громада виявилась не надто багатослівною. Все ж представник громадської ініціативи «Чистий суд» Ольга Тіщенко зазначила, результати анонімного опитування відвідувачів суду дозволили виявити і окремі проблемні організаційні моменти в діяльності суду, які працівники судів пообіцяли врахувати.
І оці питання, які висвітлили, вони ж та-, також, е, безслідно не залишаться.
Вони
Справа, справа вся в тому, що ті зауваження, які були чітко висловлені дійсно в анкеті, тобто написано особою особисто, вони усі оброблені.
Серед пропозицій громади були і питання щодо недопущення порушень строків та процедур розгляду справ, введення посади працівника, який би давав роз'яснення про порядок подання заяв, сплати судового збору тощо. І головна пропозиція – розробити формат гарячої лінії реагування на скарги через інтернет.
Суд – це не та організація, яка може так реагувати, скільки стосується конкретно окремої справи.
Пропозиції від громади служителі Феміди пообіцяли взяти до уваги. Чи ж будуть вони втілені у життя, ми дізнаємось уже скоро з відповідей, які обіцяли надати представники Крюківського та Автозаводського судів.
А ось Козельщинський районний суд сьогодні поставив